Вітаю, дорогі глядачі! Якщо ви є шанувальниками запашних вологих кексів з великою кількістю начинки, то цей вам точно сподобається. Що нам знадобиться? чотири середніх яблука, цукор сто шістдесят п'ять грамів, вершкове масло сто грамів, йогурт вісімдесят грамів, яйця дві штуки, борошно сто шістдесят грамів та по одній чайній ложці розпушувача і ванільного цукру, дрібка солі, плюс дві столові ложки борошна або крохмаля для начинки. Починаємо з начинки. Яблука потрібно почистити і порізати невеликими шматочками. Ось такими. Далі до начинки додаємо дві столові ложки борошна або крохмалю і ретельно перемішуємо. З борошном пиріг вийде більш вологим. Я додаю борошно на цей раз. Готуємо тісто. Вершкове масло розтираємо з цукром і ванільним цукром. Якщо взбиваєте міксером, робіть це на малій швидкості, щоб потім не робити генеральне прибирання, або прикрийте миску рушником. Без фанатизму, ось такої консистенції буде достатньо. Додаємо по одному яйця і взбиваємо, недовго. Додаємо йогурт і взбиваємо ще хвилинку. Тепер просіюємо у тісто борошно з розпушувачем і сіллю. Добре перемішуємо. Додаємо начинку і знову добре, але недовго перемішуємо, просто щоб начинка поєдналася з тістом. Перекладаємо тісто у форму. Якщо у вас силіконова форма, її нічим змащувати не потрібно. У мене ж скляна, тому я її змастила вершковим маслом і посипала борошном. Відправляємо випікатись у добре розігріту духовку на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Соковитий і ніжний всередині і з апетитною цукровою скоринкою ззовні. Дуже смачний пиріг. Бажаю вам теплого, смачного чаювання з коханими і до зустрічі у наступних відео.